Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Корупція – це негативне суспільне явище, яке проявляється злочинному використанні службовими особами громадських та політичних діячів з метою власного збагачення. Ми вирішили питати людей, чи вважають вони корупцію внутрішнім ворогом і як побороти корупцію. Відповіді дивіться у відео. Чи вважаєте ви корупцію внутрішнім ворогом і як побороти корупцію?
Корупція – це наш внутрішній найголовніший ворог. Внутрішні вороги ще страшніші, аніж зовнішні, тому що вони підривають нас із середини, тому що вони є з-поміж нас, вони ходять в овечих шкірах, і ми не завжди можемо їх розпізнати. Знаєте, у народі кажуть, рука руку миє, так от, коли рука перестане мити руку, а почне займатися тими справами, до яких вона надана, тоді в нас все буде добре. А інакше ми ніколи не переможемо ворога і ніколи не подолаємо корупцію. Україні потрібні зміни, як зовнішні, так і внутрішні. Все в нас буде добре.
Чи вважаєте ви корупцію внутрішнім ворогом і як побороти корупцію?
Ну, це 100% внутрішній ворог, це як паразит в організмі, котрий точно висасує частину твоєї енергії. Як побороти корупцію? Не знаю, мені здається, що швидкого рішення нема. Один з тих рішень, котрих вчать на юриспруденції, де я вчився на юрфаку, тобі кажуть, що найголовніше – це невідворотність покарання. Це коли кожен, хто хоче вдіяти щось погане, знає, що хоч на найменше, але його точно за щось ніби наздожене і вжарять. Та? Чи це буде ув'язнення, чи конфіскація майна, чи що завгодно. Напевно, якщо б правоохоронні органи в нас могли б забезпечити цей принцип, то в нас би не було б корупції, чи вона була б так мінімізована, щоб ми про неї навіть не говорили в Україні, як і в інших цивілізованих країнах, де вона є, але її настільки непомітно, що вона зовсім не заважає. Ще, напевно, є питання в мене іноді до якоїсь такої, знаєте, виховання на наших мешканців українців, бо ми часто бачимо, що коли міняють людей на посадах, ми сподіваємося, що корупція піде, а нова людина, котра була чемна до тої посади, приходить і знов теж корупціонується. Іноді ми бачимо дуже нахабні приклади, коли люди хочуть за рік стати мільйонерами. Моє відчуття, що це від якоїсь такої людської бідності, котра існує в українцях, може не в усіх, але ми бачимо це чомусь в багатьох. І хочеться це якось пережити, щоб нове молоде покоління вже просто не хотіли того бачити в цій країні. Я свого часу попрацював і в Штатах, і в Великобританії, і там на тебе справляє оце враження, що коли всі багатші, то цієї корупції теж стає набагато менше, і, напевно, коли корупції в цілому менше, то і правоохоронцям легше сконцентруватись на найбільших таких корупційних проявах, коли, як приклад, мені згадується 300 тисяч тонн зерна в Держархіві з'їли миші. Та? Ну, для мене це нонсенс, на жаль, хочеться, щоб того вже в країні не було.
На вашу думку, чи є корупція внутрішній ворог і як побороти корупцію?
Ну, та звісно, що корупція. Корупція – це є самообман.
Корупція є самообман, це є річ, яка не дозволяє людині бути вільною. Ніби ми, дякуючи корупції, отримуємо якісь блага, але, ну, як завжди, ці блага в більшості є тимчасовими, бо корупція, вона ніколи не дає стабільності. Але це самообман, вона є ворог, вона є руйнівна. Я не кажу про тих людей, які там для цілого світу, вона руйнівна для самої людини, корупція. Але щоб людина відмовилася від корупції, вона має мати якусь силу. Ну і для мене є ця сила Бог. Тобто це моральні цінності.
А як побороти корупцію?
Це Бог, це моральні цінності, це повірити в Бога.
На вашу думку, чи є корупція внутрішній ворог і як побороти корупцію?
Корупція — внутрішній ворог. Корупція точно є. Ті виклики, що були раніше в нашій державі, вони не зникли нікуди. Всі проблеми, які були в нашій державі, вони так і лишилися. А війна, вона лише оголила ті всі процеси, мені здається, швидше. Тому що все, що було, воно все і є. Нам треба, ну як, війна, вона прискорює ті процеси, зміни в тих процесах. Ми бачимо, що десь щось рухається до того, щоб ті зміни прискорились швидше, але вони все одно присутні в нашому суспільстві. І для того, щоб Україна вижила як держава і щоб швидше закінчити цю війну, ми маємо ставати сильніші, чим раз сильніші і тільки сильніші. І це має бути як боротьба з корупцією, як зміни в законодавстві, як зміна судової системи, з якої все починається, тому що має бути відповідальність за свої дії. Правильна відповідальність. Десь так.
А як побороти корупцію?
Це дуже тяжке питання. Я те питання пам'ятаю років 15 тому. Я працював ще як з іноземцями досить часто. Раніше там з англійцями, з данцями, і те питання завжди підносилось. Було, ну, воно завжди було. Дивилися там, от таке класичне, то коли їхав держслужбовець, у нього, у нас от на фірмі був один такий момент, ми десь їдемо, говоримо, він каже, от в цього чувака, каже, там в нього зарплата в рік там 3 тисячі доларів, а він їздить на машині за 35 тисяч доларів. От він її купив. Каже, як так може бути? Каже, ми от на фірмі подивилися, той хлопака теж собі купив там машину за не знати яку суму грошей, а в нього ж такої зарплати немає, він ж не може собі її дозволити. І вони таких людей звільняли. Наприклад, Пізніше, вже коли я з Данцем працював, ну там була політика, наприклад, компанії, там було конкретно розіслано всім працівникам, що корупція в нас заборонена. Там, ну, в будь-якому випадку, в тебе навіть якщо виникали якісь питання з держслужбовцями, то було заборонено на рівні фірми. А тут на рівні держави обов'язково мусимо боротися з цим різними методами. Це має бути покарання, має бути відповідальність. Відповідно, щоб силові органи працювали над тим.
Чи вважаєте ви корупцію внутрішнім ворогом і як побороти корупцію?
Я вважаю, що корупція – це є найбільший ворог, який руйнує взагалі підвалини державності зсередини. Це є наша дуже велика біда. Можливо, якби не було корупції, якби вона так глибоко в нас не засіла у всіх інституціях і на всіх рівнях, то, можливо, ми би уникли тої страшної війни і Україна би розвивалася зовсім по-іншому. Ми маємо приклад пострадянських республік колишніх, які розвиваються зараз, які вже в Євросоюзі, в НАТО, які мають величезні здобутки, тому що там нема корупції. Ну, фактично, ні, неправда, не те, що нема. Вона зведена до мінімуму. Є великі покарання за корупцію. І насамперед це людина, яка є корупціонером, це людина, якій не подають руки. Людина, якій закриті двері в дуже важливі для неї кабінети. Насамперед це соромно бути корупціонером. Я вважаю, що в нас настільки вона глибоко засіла, корупція, в всіх ешелонах влади, починаючи з самої гори. Нас показують, там демонструють якихось дрібних чиновників за якісь злочини, їх там беруть в кайданки. Пізніше ми взнаємо, що вони були переміщені з одної посади на іншу, проти них кримінальні справи закрили, ще їм заплатили за те, що вони вимушено не ходили на роботу. Ну, це є такі наші ноу-хау, певно, і російські. От. Але корупція – це є страшний ворог, це є страшна біда. Я давно вже вважаю, що нам в Україні потрібна одна єдина реформа, яка би була проведена так, як повинно провести реформу. Це є судова реформа. Судова реформа допоможе нам позбутися отаких от явищ. І якщо людина буде знати, що вона взяла хабар, вона сяде. Якщо людина буде знати, що вона запропонувала хабар, вона сяде. Якщо людина буде знати, що в неї всі перспективи на майбутнє закриті тільки тому, що вона десь щось комусь порішала за гроші, вона однозначно застановиться, чи їй це робити. Тільки таким чином це можна буде викорінити. Але це має бути прагнення всіх. А в нас хочуть так, щоб корупції не було, але щоб я там зі знайомих міг у випадку чогось міг щось там вирішити. Так не буває. Корупція починається з тої людини, яка дає гроші. Якщо на найнижчих рівнях це говорити. А фактично ці розміри, про які ми взнаємо, ті мільйони і мільярди, яких Ну просто це в голову не вкладається, які знаходять десь там в диванах, в сейфах, в кабінетах і на дачах. Ну це є жахливо, особливо на тлі того, що люди збирають по копійці на допомогу армії. Мені здається, що я навіть не знаю, яка кара має бути за це. Тому що це є злочин, який є злочином проти всього народу, проти всього суспільства. Як її побороти? Ну, складно сказати. Я вже говорила, що це має бути судова реформа і мають бути відповідальні громадяни. Тому що ви бачите, як ідуть на вибори, ви бачите, як голосують люди, і має бути ота відповідальність. Мабуть, з тих маленьких треба виховувати. Складно виховати доросле покоління, які вже прожили певний час, які мають дуже багато негативного досвіду, які той негативний досвід втілюють в своє життя. Ну, перевиховати це дуже складно, якщо не неможливо. А от на тих маленьких є велика надія. Єдине, що я не сумніваюся, що буде перемога, але якщо після перемоги оця корупція почне нас пожирати, то нас нічого доброго не очікує в Україні. І тому, хто думає, що це воно просто так собі, то насправді це є дуже велика загроза. Я цього боюся. Я боюся, що корупція буде нас зжирати, якщо ми її не знищимо.
Чи вважаєте ви корупцію внутрішнім ворогом і як побороти корупцію?
Так, звичайно, дуже вважаю, як побороти. Кожен день ми є свідками нового і нового, резонанснішого і резонанснішого скандалу за участі осіб, які десь би мали бути уособленням доброчесності, але навпаки вони в результаті виходять тим обличчям тої корупції. Далеко не хочу ходити, хочу навести десь приклад з власного пережитого досвіду. Зокрема, дуже цікаву ситуацію. Це будівництво розпочалося в листопаді 2019 року. З кінця 2019 року, а також впродовж 2020 року мною було подано близько 10 письмових звернень до міської ради. Виступ на сесії міської ради, де я вкотре і вкотре просила перевірити наявність дозвільних документів, я у разі їх відсутності зупинити це будівництво. Крім того, що я находилася особисто, напросилася, але мені вкотре і вкотре повторювали, розводили руками, міська рада таких повноважень не має. Тому хочу навести дуже цікаву ситуацію. Зокрема, це є справа за позовом міської ради, судова справа за позовом міської ради. Зокрема, хто хоче, може собі в єдиному державному реєстрі особисто прочитати. Це є рішення Львівського окружного адміністративного суду від 9 березня 2021 року, справа номер 380/9072/20. Дану позовну заяву міська рада обґрунтовує порушенням містобудівного законодавства При здійсненні реконструкції з розширенням будинку, житлового будинку. Це є справа щодо будівництва церкви Московського патріархату. Вона створила неабиякий суспільний резонанс в нашому місті Золочеві. Ну і дивовижним чином міської ради повноваження з'являються. Зокрема, наведу вам цитатами. Це не моя думка, це суд прийшов. Суд прийшов до цікавих висновків. Зокрема, з пояснень представника позивача, тобто міської ради, випливає, що до позивача, до міської ради надходили усні звернення мешканців міста Золочева, що на вулиці Троша має місце порушення містобудівного законодавства. Тепер увага! Суд також звертає увагу, що протягом одного робочого дня 13.07.2020 року, увага, видано розпорядження міського голови. Створено комісію з перевірки додержання законодавства з охорони земель. Комісією проведено обстеження дотримання будівельних норм та стандартів та складено відповідний акт. На підставі зазначеного акта виконкомом винесено рішення, яким встановлено строк його виконання до 18 години наступного дня. В подальшому розпорядженням міського його голови створено відповідну комісію, якій доручено в строк до 1.08.2020 вжити заходи самоврядного контролю щодо забезпечення додержання законодавства при здійсненні реконструкції з розширенням садибного будинку. Також дуже цікавий момент. Слід також звернути увагу на той факт, що на вимогу суду представником позивача не було надано жодних доказів звернення мешканців міста Золочева щодо проведення перевірки здійснення особою реконструкції будинку по вулиці Труша. Цікава ситуація. Є моя справа, є ця справа, ті самі часові рамки. Це є літо, перепрошую, <laughs> літо 2020 року. В мене розводять руками, повноважень нема. Тут суспільний резонанс і повноваження з'являються. Більше того, дане рішення міська рада оскаржила в апеляційному порядку і обґрунтуванням апеляційної скарги вкотре слугувало те, що судом першої інстанції не враховано, що виконавчі органи міських рад наділені повноваженнями у галузі будівництва. Відтак позивачем правомірно було створено комісію і ДДД, ці всі пункти, які я вище зазначила. Тобто, знову ж таки, цікава ситуація, невже в нас закон не один для всіх? Чому в моєму випадку повноважень ніяких не було? А тут, де люди збурилися, стався якийсь суспільний резонанс. І в міської ради за один робочий день стільки роботи зроблено, що аж суду дивно.
Також хочу звернути увагу на диво архітектури. Прошу оператора приблизити друге вікно, вікно мого на другому поверсі, моє на другому поверсі, і побачити дах безпосередньо перед вікном на всю ширину віконного прорізу. І хочу також звернутися до осіб, які були десь ставили свої підписи, своє добре ім'я під певними рішеннями, які десь привели в подальшому до отримання дозвільних документів. А в декого з вас я була 4 рази. Перед початком будівництва, під час будівництва просила, питала консультації про вжиття певних заходів. Ви вкотре і вкотре мене скеровували в міську раду. Яким же здивуванням було, коли відповідач подав відзив, і там в додатках був дозвільний документ за вашим підписом. Теж дуже-дуже мені цікаво, як ви так вчинили. Ну, але це вже таке. Я багато нервувалася, але я думаю, що то не треба нервуватися, треба просто це пережити. І якийсь підсумок який, що стільки здоров'я, стільки нервів, стільки грошей пішло вже. І ще не знати, скільки піде, тому що з вересня 2020 року, нині Богу дякувати, вже в нас липень 23-го року. І питання, для чого? Для чого я маю нервуватися, платити гроші, щоб відстояти правду? Невже ви не могли це все попередити?
На вашу думку, корупція – це є внутрішній ворог і як її побороти?
Звичайно, що є внутрішній ворог, і всі це розуміють. І навіть ті, хто, може, приймає участь в тих схемах корупційних, але, на жаль, якщо одним словом сказати, то я вже сказав, що це є ворог. А якщо говорити, це є дуже така об'ємна тема, про яку можна говорити і говорити, тому що, ну, на мою думку, найперше, що таке корупція? Це є спосіб легкої, легкої наживи або легкого збагачення, швидкого. І бачите, дехто ціною своєї самовідданої праці ціле життя старається і не може досягти того, що він собі про що мріє. А дехто це робить миттєво. Через це це є велика проблема. Але і знову, якщо говорити, то ми от кілька днів тому з вами були свідками, коли згадували за людей, які були замордовані тут на замку. От, ми згадували за тих людей, які сьогодні гинуть, і знову бачимо, що це є руки наших сусідів північних, нашої Московії, не нашої, перепрошую, не нашої абсолютно Московії. Тому що я пам'ятаю, не знаю, чи ви пам'ятаєте ті часи, коли в нас ще тоді в Радянському Союзі все працювало, економіка і так далі, але були так звані дефіцити, і треба було з кимось домовлятися, щось давати для того, щоб придбати чи одяг, чи якісь, скажімо, речі побутові, та як меблі, чи якусь, скажімо, річ таку, як транспортний засіб. Це все були Договорняки. І так вони залишаються. Це треба, напевно, не один ще рік і не одне, не знаю, десятки років. Хоча помітні зміни, і навіть і ми бачимо, що є помітні зміни до того, що ми все-таки стаємо більш європейською державою, і я думаю, що успішно йде боротьба з корупцією. Хоча ми ще маємо над чим працювати.
А як побороти корупцію?
Дуже просто. Це має бути свідомість людей, і яка починається від дитинства. З дитячого садочку, з перших кроків дитини батьки мають привчати, а потім за це беруться вихователі, вчителі, викладачі і оточуюче товариство. Один і одному має робити такі зауваження, які би могли дійти до свідомості людини, до його серця. Ну, ми розуміємо, якщо людина, скажімо, має якусь повагу до інших, в першу чергу до себе, вона не зробить таких кроків, які би могли нашкодити комусь, бо вона розуміє, що такий ближній його. А якщо людина обмежена і вона не має певного виховання, відповідно, можна і сподіватися всього.
На вашу думку, чи є корупція внутрішній ворог, як побороти корупцію?
Já samozřejmě jako vlastně každý, kdo je zodpovědný za mezinárodní pomoc, jsem si vědom reputace, kterou Ukrajina má v oblasti korupce.
Так як хтось, хто відповідає за закордонну політику, я усвідомлюю, яку репутацію має Україна насчет корупції.
Ale všem vysvětluju, že tady jsou jako dva zásadní faktory, které jsou předělem a velkým rozdílem oproti tomu, jak fungovaly věci v minulosti.
Але також я всім об'яснюю те, що в цьому питанні два кардинальні такі пункти, які потрібно зрозуміти.
Za prvé to, co všichni vidíme, prostě obrovské znovuzrození ukrajinského národa a opravdu jako nová identita, nové fungování věcí, vyvolané právě tím semknutím a uvědoměním si vlastní identity.
Перше, це є неймовірне підняття і таке відновлення української ідентичності і неймовірна жага до того, щоб відновити все і зробити все правильно.
A za druhé, samozřejmě to, že vlastně Ukrajinci jako pracují a fungují ve vztahu k tomu, že se chtějí stát součástí Evropské unie, tak je velmi motivuje k tomu, aby prostě naplňovali všechny ty pravidla, které právě takové ty mezinárodní donorské projekty mají. Prostě v momentě, kdy se začnou ztrácet peníze nebo věci z těch mezinárodních donorských projektů, tak další už nepřitečou.
І тому, що іменно Україна хоче стати частиною Європейського Союзу, а в неї неймовірна жага і неймовірна мотивація дотримуватися всіх правил, всіх норм і законів Європейського Союзу, і тому в неї велика жага і мотивація позбавитися корупції.
A tam vlastně jako je to vlastně jednoduchý. Prostě když věci nebudou fungovat podle těch mezinárodních pravidel, tak žádná další mezinárodní pomoc nepřiteče. A já jsem jenom rád, že si to spoustu lidí uvědomuje a že vlastně nepozoruju žádný korupční problémy za tím, co se týká jako té pomoci, kterou tady my poskytujeme a další mezinárodní partneři.
І тому я завжди говорю, що українці дійсно дуже-дуже стараються, і при тому, наскільки я допоміг, я знаю, що українці усвідомлюють те, що якщо будуть великі корупційні скандали, то світ їм вже не захоче допомагати, Європа не захоче допомагати так, як допомагає. І тому в українців велика жага позбутися корупції і працювати. І я поки я допомагаю Україні, це вже довго, я не побачив великі, ніби жодних корупційних схем, що стосується моєї роботи на Україні.
Poslední věta. Jako na korupci vždycky potřebujete dvě ruce. Jednu, kterou dává, druhá, která bere. A když prostě někdo nedává, ani si nežádá, no tak prostě neexistuje.
І корупція має дві сторінки: той, хто дає, і той, хто бере. І якщо хтось не дає або хтось не бере, корупція зникає.
На вашу думку, корупція є внутрішнім ворогом і як її побороти?
Ну, на мою думку, що корупція є, хоча я не володію 100% інформацією, але дивлячись по тому, скільки там, наприклад, от п'яні водії за кермом, порушення правил дорожнього руху, на що не звертають внутрішні органи уваги, це означає то, що ті водії знають, що вони будуть не покарані. Чи, наприклад, незаконна торгівля алкоголем, от такі так звані точки, які є по місту, про них всі знають, тільки, на жаль, не знають внутрішні органи. Ну, це говорить наявність таких злочинів, які, ну, відомі всім, говорить про те, що міліція, поліція тепер на то не реагує, а має якусь з того вигоду. Щодо поборення цієї корупції, мені здається, що тільки штрафами, звільненнями, судовими справами, на мою думку, безмежне підняття заробітної плати для працівників внутрішніх органів не вирішить питання, тому що без належного контролю вони все одно будуть ласі до поборів. Після Революції Гідності, ну, зважає, так виглядало, що ніби йде на покращення, але та реформа торкнулася тільки патрульно-постової служби, а всі інші служби, які є у внутрішніх органах, лишилися, на мою думку, у старому стані, і патрульно-постова служба якби таким не стала рушієм тих реформ, які обов'язково мають бути проведені.
На вашу думку, корупція – це є внутрішній ворог, і як побороти корупцію?
Ну, для того, щоб говорити на такі серйозні теми, треба спочатку обумовити терміни і поняття, а тоді можна про них говорити. І я би сказав від себе, що таке корупція – це несправедливе надбання якихось дібр, благ чи послуг, які мені не належаться. І коли ми так підходимо до корупції, то джерело і корінь корупції всякої буде глибоко духовний, а не зовнішній видимий. І коли подивитися на Біблію, Біблія – це суцільна книга про корупцію. Починається Біблія зі створення світу, все було добре, а потім людина і змій зробили корупцію. Стати як Бог, вкусити дерева пізнання добра і зла, пізнати то, чого тобі ще, принаймні в цей момент, не треба було знати. І ось звідси почалася корупція і в історії людства. І ця Біблія – це історія боротьби з корупцією. То корупцію подолав і направив наслідки тої корупції Божий Син Христос Господь, який помер і воскрес задля нашого спасіння, сотворив і уклав новий лад, церкву, Царство Боже, початок якого є на землі і закінчиться у вічності. Ось це короткий такий екскурс в корупцію. І на цьому духовному такому зрізі корупції базується все решту корупції, яку ми бачимо навколо. Політична, економічна, культурна, духовна, душевна і будь-яка інша. Коли людина пробує щось несправедливо, нечесно набути, порушує справедливість. Де тут мірило і як з нею боротися? Знову треба дивитися в корінь, вертатися до Бога, до Христа і Його науки, до доброї новини. В ній є джерело і засоби, більше того, не просто інформація, як побороти корупцію, але і засоби, як її подолати. А це очищення серця, це покаяння, це дивитися на світ не через призму власного егоїзму, але через дивитися Божими очима на світ, дивитися і бачити навколо себе у світі людей, які здатні, які також мають потреби, які також на щось розраховують. Не оббирати інших, дбаючи про себе, а навпаки дбати про інших, а тоді хтось подбає про тебе. Це такі прищеплення вакцина проти корупції. Тому, щоб корупцію побороти, людині треба стати другим Христом, стати здоровим християнином, вернутися до того, чого навчає Божественний наш Спаситель. І тоді вся решту корупційна складова, видима, яку ми бачимо, політична, економічна і всі інші, які я перечислив, вона буде мати змогу ефективно рушитися і ламатися.